Платформи по майнінгу TRX. Цих платформ є дуже багато. У сьогоднішньому відео покажу, як з мінімальним вкладенням можна заробити. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Якщо ви хочете спробувати цей вид заробітку, то уважно додивляйтесь до кінця, тому що існує дуже багато стратегій і дій, які потрібно робити в таких платформах, щоб не отримати блокування вилучень. А також підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Це буде найкраща винагорода за мою роботу. Посилання на реєстрацію ви знайдете під відео або у моєму телеграм-каналі під постом до цієї платформи. Без активного депозиту ця платформа не працює. Або, як варіант, ви берете реферальне посилання і запрошуєте доти, допоки ваш баланс не буде становити 10 TRX. Такий мінімальний депозит на цій платформі. Це є VIP 1, щоденний дохід 9%, а VIP 2 уже починається від суми 500 TRX, щоденний дохід 10%. Зараз у мене майже 92 TRX, стартувала я з 20. У мене таке правило – стартувати з невеликої суми. Нажимаєте внизу кнопочку Mine, ви можете залишити на англійській мові свою розкладку або поміняти ось тут мову. Нажимаєте кнопочку Депозит і вибираєте поповнення першого аккаунту, вибираєте TRX. Можна в різній криптовалюті, але найкраще TRX, тому що співвідношення одне до одного. І нажимаєте на кнопочку, вам вибиває адрес, на який потрібно зробити депозит. Копіюєте адрес, робите депозит і внизу потім кнопочка Submit. Ваші гроші будуть зараховані на баланс. Через 24 години ви заходите, нажимаєте внизу кнопочку Income, і ось тут буде це нарахування. Ви його знімаєте, потім заходите в меню Mine, нажимаєте на меню Конвертація, ось це вона. Тут прописуєте суму, яку ви зібрали щоденного прибутку. Якщо ви будете починати з мінімалки, то там буде пару сотих TRX.
Так і прописуєте там 0,56 і нажимаєте кнопочку Confirm. Яка у вас сума, таку повністю всю відправляєте на головний баланс. Це називається робити реінвест. Не потрібно збирати щодня ось цей прибуток для того, щоб вивести. За допомогою реінвесту ви збільшуєте свій головний баланс і щоденне нарахування буде збільшуватися. Ось як у мене. Коли щоденне нарахування у вас буде становити більше, ніж 5 TRX, то можна поставити на вилучення. Обов'язково після вилучення знов робити пару днів реінвест. Щоб виводити, нажимаєте кнопочку Withdraw. На день можна виводити два рази, мінімальне вилучення 5 TRX. У цьому меню вам потрібно буде прописати свій адрес гаманця, на який будете робити вилучення, і поставити security пароль, який ви будете завжди вводити, коли будете виводити кошти. Платформу на вилучення я вже перевірила, платить. Я спочатку розганяла баланс, потім вивела частиночку і знову робила пару днів реінвест, вивела, знову пару днів реінвест, вивела. І так потрібно повторювати постійно, щоб показати платформі, що ми не прийшли забрати в них гроші, а працюємо для збільшення балансу. Продовжити життя своєму аккаунту, звичайно, запрошувати рефералів. Внизу Share Friends, берете своє реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте друзям, знайомим. Якщо ви будете робити щодня вилучення, то дуже швидко можете отримати блокування виводу. Це те саме, що блокування аккаунту. Коли блокується аккаунт, при вилученні вам вискакує ось таке повідомлення, де написано, що потрібно поповнити на 100 TRX і аккаунт розблокується, ви зможете вивести. Скажу вам по правді, що це є не так. А також в техпідтримку не раджу писати, бували такі випадки, що блокували аккаунти людям, які були зареєстровані у першій лінії. Ми не знаємо, що там за адміни, що у них на думці, тому краще не писати, а працювати по ось такій невеличкій стратегії. Більше півроку тому саме з них я починала і непогано заробила. Дана платформа стартувала 15.09. Я, звичайно, не зайшла з самого початку, тому що повинен пройти деякий період після його старту. Буває таке, що платформи працюють тиждень, два і перестають або виплачувати, або просто не грузять сайти. Коли вже гарно працюють і виплачують місяць, можна сміло заходити і пробувати даний вид заробітку. Партнерська програма трьохрівнева. Перший рівень 13% від депозиту, другий рівень 2%, третій 1%.
Всю цю інформацію ви можете почитати у моєму телеграм-каналі. Саме у ньому я ділюся багатьма видами заробітку, такими як ось ця платформа TRX платформи, а також є й інші, з вкладенням і без. Дане відео не є закликом до дії, всі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Я ділюся тими методами і способами, які тестую сама. З великої суми в такі проекти не потрібно заходити, тому що не знати, чи виконуючи ось таку стратегію, платформа дасть вийти в безубиток. А з мінімального вкладення можна навіть отримати непоганий прибуток. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!